Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу п'ятого класу, натуральні числа та дії з ними. З натуральними числами ми зустрічаємося тоді, коли треба підрахувати кількість предметів. Наприклад, ми можемо порахувати кількість яблук на першому малюнку. один, два, три, чотири, п'ять. Можемо порахувати кількість морозива на другому малюнку. один, два, три. Таким чином, числа, які використовують при лічбі предметів, називають натуральними. З натуральними числами ми вже вміємо виконувати наступні дії: додавання, віднімання, множення, ділення, порівняння, округлення, піднесення до степеня. Щоб успішно виконувати ці дії, повторимо класи і розряди натуральних чисел. Багатоцифрові натуральні числа поділяють на класи справа наліво по три цифри у кожному класі. Отже, справа наліво ми маємо спочатку клас одиниць, потім іде клас тисяч, далі клас мільйонів, потім клас мільярдів і так далі. У кожному класі маємо три розряди. У класі одиниць є розряд одиниць, розряд десятків і розряд сотень. У класі тисяч маємо розряд одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. У класі мільйонів маємо розряд одиниці мільйонів, десятки мільйонів, сотні мільйонів. У класі мільярдів маємо розряд одиниці мільярдів, десятки мільярдів, сотні мільярдів. Таким чином, ми можемо прочитати багатоцифрове натуральне число, яке зображене на екрані. двадцять три мільярди чотириста п'ять мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч дев'ятсот сімнадцять. Отже, щоб прочитати багатоцифрове натуральне число, запис цього числа розбий на класи справа наліво по три цифри у класі. Числа кожного класу читай як одноцифрове, двоцифрове чи трицифрове число, додаючи назву класу. А якщо всі цифри якогось класу є нулями, то назву цього класу не вимовляй. Наприклад, можемо прочитати натуральне число, яке з'явилось на екрані. три мільярди двадцять чотири тисячі дев'ять. У класі мільйонів ми маємо нулі, і тому назву цього класу ми не вимовляли. Будемо розглядати порівняння натуральних чисел. Правило один. Із двох натуральних чисел меншим є те число, у записі якого менше цифр. Розглянемо приклад. Порівняти числа дев'яносто шість та вісімсот тридцять. дев'яносто шість – це двоцифрове число, тому воно буде меншим, ніж вісімсот тридцять, яке є трицифровим числом. Розглянемо правило два. Якщо у запису двох натуральних чисел однакова кількість цифр, тоді числа порівнюють порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. Розглянемо приклад. Порівняти числа три тисячі п'ятсот сімдесят чотири та три тисячі п'ятсот сорок сім. Обидва ці числа чотирицифрові, тому їх порівнюють порозрядно.
Перші два, перші дві цифри у запису цих чисел є однаковими, а далі у розряді десятків бачимо, що сім більше, ніж чотири, тому і перше число три тисячі п'ятсот сімдесят чотири буде більшим, ніж три тисячі п'ятсот сорок сім. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер два завдання «Порівняй числа». Починаємо з умови і розглядаємо перше завдання. Записуємо порівняти числа сто тридцять дев'ять тисяч сто п'ятдесят чотири та сто тридцять дев'ять тисяч сто шістдесят три. Порівнюючи цифри у кожному розряді, починаючи з найстаршого, бачимо, що перші чотири цифри є однаковими, а в розряді десятків бачимо, що п'ять буде менше, ніж шість, і тоді перше число сто тридцять дев'ять тисяч сто п'ятдесят чотири буде меншим, ніж сто тридцять дев'ять тисяч сто шістдесят три. Розглянемо друге завдання. Треба порівняти числа тринадцять мільйонів сто вісімдесят дві тисячі сто сімдесят дев'ять та число тринадцять мільйонів сто вісімдесят дві тисячі сто сімдесят сім. Бачимо, що майже всі цифри наших чисел є однакові, крім останніх. Бачимо, що в розряді одиниць маємо в першому числі дев'ять, а в другому сім. дев'ять більше, ніж сім, тому перше число більше, ніж друге. Завдання три і чотири пропоную виконати самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте, а потім звіримося з відповідями. Отже, продовжуємо. В третє завдання і четверте завдання результати порівнянь цих чисел бачите на екрані. Подивіться, чи такі відповіді ви одержали. Продовжуємо. Розглянемо додавання натуральних чисел. Багатоцифрові натуральні числа додають у стовпчик. При цьому доданки будемо записувати один під одним так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями тощо. А для зручності додавання першим записують більше число. Додавання виконують порозрядно, починаючи з найменшого розряду одиниць. Розглянемо наступний приклад, який ви бачите зараз на екрані. Треба виконати додавання. п'ять мільйонів сімсот вісімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят один додати шістсот п'ятдесят одну тисячу вісімсот дев'яносто два. Починаємо додавання із найменшого розряду одиниць.
один додати два буде три, п'ять додати дев'ять дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо, один пам'ятаємо, чотири додати вісім – дванадцять та один – тринадцять, три пишемо, один пам'ятаємо, два додати один буде три та один – чотири, вісім додати п'ять буде тринадцять, три пишемо, один пам'ятаємо, сім додати шість буде тринадцять та один – чотирнадцять, чотири пишемо, один пам'ятаємо, один додати п'ять дорівнює шість. Одержали результат шість мільйонів чотириста тридцять чотири тисячі триста сорок три. Розглянемо віднімання натуральних чисел. Багатоцифрові натуральні числа також віднімають у стовпчик. Від'ємник записують під зменшуваним так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями тощо. Починають віднімати з найменшого розряду одиниць. А при необхідності будемо позичати одну одиницю із наступного розряду, перетворюючи її на десять одиниць даного розряду. Розглянемо приклад. шістсот сорок дві тисячі вісімсот тридцять п'ять відняти двісті п'ятдесят одну тисячу сімсот дев'яносто шість. Починаємо віднімання. п'ять відняти шість не можемо, адже п'ять менше, ніж шість. Будемо позичати, і тоді п'ятнадцять відняти шість дорівнює дев'ять. Тут уже не три, а два, адже ми позичали. два відняти дев'ять знову не можемо, знову позичаємо. дванадцять відняти дев'ять дорівнює три. Тут уже не вісім, а сім, адже ми позичали. сім відняти сім буде нуль, два відняти один буде один, чотири відняти п'ять не можемо, знову будемо позичати, чотирнадцять відняти п'ять дорівнює дев'ять, тут уже не шість, а п'ять, адже ми позичали, п'ять відняти два дорівнює три. Одержали відповідь триста дев'яносто одна тисяча тридцять дев'ять. Будемо працювати з підручником і закріпимо правила додавання та віднімання натуральних чисел у стовпчик. Завдання. Обчисли значення виразів та дізнаєшся кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. Отже, розглядаємо перше завдання і починаємо із умови. Записуємо умову. дванадцять тисяч двісті дев'яносто три додати сім тисяч шістсот шістдесят дев'ять. Будемо додавати у стовпчик, починаючи із розряду одиниць. три додати дев'ять буде дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо. дев'ять додати шість – п'ятнадцять та один – шістнадцять, шість пишемо один, пам'ятаємо. два додати шість буде вісім та один – дев'ять, два додати сім буде дев'ять, одиничку зносимо. Відповідь дев'ятнадцять дев'ятсот шістдесят два. Тепер розглянемо віднімання у стовпчик, а саме другий приклад чотири тисячі шістсот тридцять п'ять відняти одну тисячу п'ятсот шістдесят дев'ять. Віднімаємо. п'ять відняти дев'ять не можемо, адже п'ять менше, ніж дев'ять, будемо позичати. п'ятнадцять відняти дев'ять буде шість. Тут уже не три, а два, адже ми позичали. два відняти шість не можемо, знову позичаємо. дванадцять відняти шість буде шість. Тут уже не шість, а п'ять, адже ми позичали. п'ять відняти п'ять буде нуль, чотири відняти один буде три. Відповідь три тисячі шістдесят шість. Наступні приклади пропоную виконати самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте ці приклади, а потім звіримо відповіді. Продовжуємо. Відповіді до останніх двох завдань ви бачите на екрані. Рухаємося далі і розглянемо письмове множення натуральних чисел, а саме множення у стовпчик. Перше завдання – треба помножити чотири тисячі сімсот п'ятдесят два на тридцять сім. Зверніть увагу, що при множенні натуральних чисел ми підписуємо множники один під одним так, щоб вирівняти по правому краю. Починаємо множення. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо один, пам'ятаємо. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять та один – тридцять шість, шість пишемо три, пам'ятаємо. сім помножити на сім буде сорок дев'ять та три – п'ятдесят два, два пишемо п'ять, пам'ятаємо. сім помножити на чотири – двадцять вісім, двадцять вісім та п'ять буде тридцять три. Далі будемо множити на три і підписуємо у відповідному місці. три помножити на два буде шість, три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо, три помножити на сім – двадцять один та один – двадцять два, два пишемо два, пам'ятаємо, три помножити на чотири буде дванадцять та два – чотирнадцять. Тепер додаємо. чотири зносимо, шість додати шість – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, два додати п'ять – сім та один – вісім, три додати два – п'ять, три додати чотири – сім, одиничку зносимо. Одержимо результат сто сімдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири. Розглянемо другий приклад. чотириста вісімдесят сім помножити на двісті три. Починаємо множити. три помножити на сім – двадцять один, один пишемо два, пам'ятаємо. три помножити на вісім буде двадцять чотири та два – двадцять шість, шість пишемо два, пам'ятаємо. три помножити на чотири – дванадцять та два – чотирнадцять.
Зверніть увагу, що у другому множнику двісті три ми бачимо нуль, на нуль множити не будемо, і далі множимо на два, і результат будемо підписувати саме під двійкою. два помножити на сім буде чотирнадцять, чотири пишемо один, пам'ятаємо, два помножити на вісім – шістнадцять та один – сімнадцять, сім пишемо один, пам'ятаємо, два помножити на чотири буде вісім та один – дев'ять, додаємо. Одиничку і шість зносимо, чотири додати чотири – вісім, один додати сім – вісім, дев'ять зносимо. Одержали відповідь дев'яносто вісім тисяч вісімсот шістдесят один. Третій приклад особливий тим, що нам треба помножити на число вісім тисяч сімсот, яке закінчується двома нулями. І тому при множенні у стовпчик ми записуємо, немов би скошуючи другий множник, а саме, щоб нулі виявились записаними окремо. Ми їх потім будемо зносити. Можемо це зробити і е, зараз. Починаємо множити. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три, три пишемо шість, пам'ятаємо. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять та шість – сорок один, один пишемо чотири, пам'ятаємо. сім помножити на два буде чотирнадцять та чотири – вісімнадцять, вісім пишемо один, пам'ятаємо. сім помножити на чотири буде двадцять вісім та один – двадцять дев'ять. Далі множимо на вісім. вісім помножити на дев'ять – сімдесят два, два пишемо сім, пам'ятаємо. вісім помножити на п'ять буде сорок та сім – сорок сім, сім пишемо чотири, пам'ятаємо. вісім помножити на два – шістнадцять та чотири – двадцять, нуль пишемо два, пам'ятаємо. вісім помножити на чотири – тридцять два та два буде тридцять чотири. Тепер додаємо, не забуваємо знести два нулі, і тепер зносимо трійку, далі додаємо один додати два – три, вісім додати сім – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо, дев'ять додати нуль – дев'ять та один – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, два додати чотири – шість та один – сім, три зносимо. Маємо результат тридцять сім мільйонів п'ятдесят три тисячі триста. Далі необхідно повторити письмове ділення натуральних чисел, а саме ділення куточком. Перший приклад. сімнадцять тисяч п'ятсот сорок два поділити на сім. Починаємо ділення. сімнадцять поділити на сім беремо по два. два помножимо тепер на сім буде чотирнадцять. Підписуємо і віднімаємо. сімнадцять відняти чотирнадцять буде три. І тепер зносимо п'ятірку наступну. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять. Віднімаємо. тридцять п'ять відняти тридцять п'ять буде нуль, але нуль не прийнято писати. І будемо зносити наступну цифру, тобто чотири. чотири менше, ніж сім, і тому в частку треба записати нуль, а далі знести вже наступну цифру два. сорок два поділити на сім буде шість, Перевіряємо шість помножити на сім – сорок два, віднявши одержимо нуль, що означає ділення закінчене. Наступний приклад розглянемо. вісім тисяч шістсот тридцять шість поділити на шістдесят вісім. Починаємо ділення. вісімдесят шість поділити на шістдесят вісім беремо по одному. один помножити на шістдесят вісім – це шістдесят вісім. Віднявши, одержимо вісімнадцять. Далі зносимо наступну цифру три. сто вісімдесят три поділити на шістдесят вісім візьмемо по два. два помножимо на шістдесят вісім і одержимо сто тридцять шість. Віднімаємо, одержимо, віднявши сорок сім. Далі зносимо шість. чотириста сімдесят шість поділити на шістдесят вісім буде сім. І множимо тепер сім на шістдесят вісім, чотириста сімдесят шість, віднявши одержимо нуль, що означає ділення закінчене. Таким чином, повторивши множення та ділення натуральних чисел, ми закріпимо, розв'язавши вправи з підручника, а саме розглянемо номер вісім. Треба виконати наступні дії. Починаємо з умови. Перший приклад – це множення. Нагадаю, що при множенні стовп-, у стовпчик ми для зручності записуємо спочатку більше число. Отже, в умові треба тридцять сім помножити на сто п'ятдесят два, а ми для зручності пам'ятаємо, що від перестановки множників добуток не зміниться, і запишемо сто п'ятдесят два помножити на тридцять сім. Виконуємо множення у стовпчик. сім помножити на два – чотирнадцять, чотири пишемо один, пам'ятаємо. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять та один – тридцять шість, шість пишемо три, пам'ятаємо. сім помножити на один буде сім та три буде десять. Множимо тепер на три. три помножити на два – шість, три помножити на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо, три помножити на один – три та один – чотири. Додаємо. Четвірку зносимо, шість додати шість – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, нуль додати п'ять – нуль та один – шість, один додати чотири – п'ять. Одержали результат п'ять тисяч шістсот двадцять чотири. Наступний приклад, другий на множення, я пропоную вам виконати самостійно. Покажу тепер ще приклад третій на ділення, а четвертий на ділення ви також виконаєте самостійно. Отже, третє завдання – приклад на ділення. Ділення виконуємо куточком. три тисячі двадцять чотири треба поділити на п'ятдесят чотири. Починаємо ділення. тридцять менше, ніж п'ятдесят чотири, рухаємося далі, беремо триста два поділити на п'ятдесят чотири, візьмемо по п'ять.
п'ять множимо на чотири буде двадцять, нуль пишемо два, пам'ятаємо, п'ять на п'ять – двадцять п'ять та два – двадцять сім. Виконуємо віднімання. два відняти нуль буде два, нуль відняти сім не можемо, позичаємо, десять відняти сім буде три. Тепер зносимо наступну цифру чотири, триста двадцять чотири поділити на п'ятдесят чотири, візьмемо по шість. шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо два, пам'ятаємо. шість помножити на п'ять – тридцять та два – тридцять два. Віднявши, одержуємо нуль, що означає, що ділення закінчене. Другий приклад на множення і четвертий приклад на ділення пропоную виконати самостійно. Поставте відео на паузу. А тепер продовжуємо і звіряємося з відповідями. Отже, результат другого і четвертого завдань ви бачите на екрані. Подивіться, чи правильно ви виконали ці завдання. Рухаємося далі і розглянемо, як округлити натуральне число до заданого розряду. Повторюємо правило. Щоб округлити натуральне число до заданого розряду, треба подивитися на цифру, наступну за цим розрядом. Якщо це буде цифра нуль, один, два, три або чотири, тоді цифра заданого розряду не змінюється, а цифри після заданого розряду замінюємо на нулі. Наприклад, дві тисячі чотириста шістдесят вісім ми можемо округлити до розряду тисяч. Це означає, що ми знайдемо розряд тисяч, це цифра два, дивимося на наступну цифру, це цифра чотири, це означає, що цифру заданого розряду не змінюємо, а всі інші цифри замінюємо на нулі. Результат наближено дорівнює дві тисячі. А якщо ж цифра наступна за вказаним розрядом буде п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то цифру заданого розряду треба збільшити на одиницю, а цифри після заданого розряду замінити на нулі. Розглянемо приклад. дві тисячі сімсот шістдесят вісім треба округлити до тисяч. Знаходимо розряд тисяч. Це, в цьому розряді стоїть цифра два. Дивимося на наступну цифру. Це буде цифра сім, означає, що цифру заданого розряду збільшимо на одиничку, було два, стане три, а всі інші цифри після заданого розряду замінили на нулі. Результат наближено дорівнює три тисячі. Повторивши правило округлення натуральних чисел до заданого розряду, ми закріпимо це правило, розв'язавши завдання номер сімнадцять із підручника. Отже, у номері сімнадцять завдання округлити числа до певного розряду. У першому завданні треба округлити до десятків. Я записую, щоб було нам більш зрозуміліше. Отже, п'ятсот дев'яносто два треба округлити до десятків. Перший крок – шукаємо розряд десятків, підкреслюємо його. Другий крок – дивимося на цифру наступну за цим розрядом. Це цифра два. Отже, цифру заданого розряду ми не змінюємо, а наступну цифру замінюємо на нуль. п'ятсот дев'яносто два наближено дорівнює п'ятсот дев'яносто. Наступне число чотири тисячі сімсот двадцять дев'ять ми округлюємо до десятків. Перший крок – шукаємо розряд десятків, підкреслюємо його. Другий крок – дивимося на наступну цифру. Це цифра дев'ять. Означає, що цифру заданого розряду ми збільшуємо на одиницю і записуємо, а цифру далі замінюємо нулем. Наближено дорівнює чотири тисячі сімсот тридцять. Друге завдання – округлити до сотень. Пропоную виконати самостійно, знайшовши розряд сотень у вказаних числах. А зараз поставте відео на паузу, виконайте це завдання і потім звіримо результати. Таким чином, відповідь у другому завданні ви бачите зараз на екрані. Третє завдання ми з вами розв'яжемо разом. Необхідно нам округлити наступні числа до найвищого розряду. Отже, маємо число сім тисяч вісімсот дев'яносто два. Нам треба округлити до найвищого розряду. Найвищий розряд – це розряд тисяч у нас, одиниці тисяч. Отже, дивимося на наступний, цифру наступного розряду, це цифра вісім, що означає, що цифру заданого розряду треба збільшити на одиничку, і це буде наближено дорівнювати вісім тисяч. Ще одне число дванадцять тисяч сто двадцять один треба також округлити до найвищого розряду. Підкреслюємо найвищий розряд, дивимося на наступну цифру, це буде цифра два. Це означає, що нам цифру в заданому розряді не змінюємо, а всі інші цифри ми замінюємо на нулі і одержимо результат, наближено дорівнює десять тисяч. Таким чином, повторивши дії з натуральними числами, пропоную вдома виконати схожі завдання. Всім дякую за увагу і бажаю успіхів!